Добрий день, любі діти! Сьогодні ми з вами переходимо до вивчення нової теми. Ця тема називається алгоритми. І від сьогоднішнього уроку ми з вами впродовж шести саме уроків будемо розглядати саме тему алгоритми. Що ж таке алгоритми для, і для чого вони нам потрібні, я вам зараз розкажу, а зараз пропоную вам дуже швиденько переглянути презентацію, яку я для вас підготувала. Вона у вас є в вашому класрумі, ви, будь ласка, її перечитайте. Одне, на чому я хочу зупинитися, це те, що а, таке цікаве слово, як алгоритм, ви, воно для вас є трішки новеньким, але ви його знаєте а, завжди. Чому знаєте завжди? Тому що ви його постійно використовуєте. Наприклад, ви прийшли в школу, побули на уроках, пішли додому, ви виконали певний алгоритм. Ви прийшли додому, там, наприклад, пообідали, зробили уроки, пішли, відвідали гурток, прийшли додому, відпочиваєте, все, день завершився, вже потрібно влягатися спати. Тобто кожного разу, коли ви щось виконуєте, або те, що ви виконуєте впродовж певного якогось часу, називається алгоритмом. Коли ми працюємо саме з темою алгоритми в інформатиці, так, в електронному світі, то алгоритми – це послідовність чітких команд, виконання яких вирішує поставлення якесь певне завдання. Ви, будь ласка, прочитайте за презентацію, так, приклади алгоритмів, які я для вас запропонувала, так. Ну і, звичайно, головними в алгоритмах є виконавці. Виконавцями а, можуть бути люди, тварини, пристрої. Тобто виконавці – це певні а, предмети, люди, явища, тварини, які виконують певний алгоритм. Звичайно, всі, що всі алгоритми ми задаємо, так, для нашого головного, наприклад, якогось героя, так, який буде виконувати цей алгоритм, тобто для виконавця. Ну і, звичайно, місце, де а, виконавець може виконувати команди алгоритму, називають середовищем виконання алгоритму. З цим саме середовищем, в якому ви будете вчитись працювати, з, починаючи з другого класу і завершуючи сьомим класом, це буде середовище програмування Scratch. Як його знайти? Значить, по-перше, я вам а, додала до вашого класруму ось це посилання Scratch Image Program Sharp. Ось він є, так? Коли я на нього натискаю, у мене висвітлюється ось таке віконечко. Запам'ятайте, що в середовищі програмування Scratch ми з вами будемо працювати онлайн. Тобто нам не потрібно його буде завантажувати. Якщо, наприклад, ви не хочете переходити за цим посиланням, так, а хочете відкрити нове посилання, ви натискаєте на плюсик, пишете в рядочку пошуку Scratch, Українськими літерами, так, натискаєте клавішу Enter. І одразу ви знайомитесь з таким цікавим середовищем програмування, як Scratch. Так? Ось, бачите, перше одразу посилання, де написано Scratch. Далі, ось тут є гіперпосилання, так, тут написано Scratch, ем, Scratch Meet Edu, тобто це той сайт, з допомогою якого, бачите, ми зможемо з вами працювати. Далі, якщо ось тут так само я відкрила, так, за додатковим ем, знаходженням інформації в Google пошуку, або те посилання, яке у нас є в Classroom, можете використовувати або те, або те. Далі, дивіться, натискаю правою кнопочкою мишки. У мене висвітилось ось віконечко. Далі, відкрилась нова вкладочка, і я одразу не приєднуюсь, так, я розпочинаю творити. Тобто я маю зараз прав лівою кнопочкою мишки натиснути «Розпочати творити». У вас може бути висвітитись, наприклад, не українська мова, так, а, наприклад, англійська мова. Ви тоді не переймайтесь, одразу ж ви маєте зрозуміти, що коли ви, ви переходите за цим же посиланням, так, у вас буде, дивіться, ось такі зірочки, так, як я вам казала, як, як, як ми з вами Gemini вивчали, зірочки розпочинаємо творити або приєднатись. Приєднатись нам, ще раз повторюю, не потрібно, не потрібно нам входити, так? Не потрібно нам тут десь щось натискати, ми натискаємо лише розпочати творити. Я думаю, це буде зрозуміло. Значить, дивіться, коли ви відкрили це посилання, зараз я трішки перегляну час, тому що на сьогоднішньому уроці ми, ви маєте виконати завдання на сторіночці двадцять один, урок номер двадцять, алгоритми навколо нас, самостійно, будь ласка, так, і познайомитись саме з середовищем програмування. Ну, дивіться, коли ви відкрили цю вкладочку, так, у вас є ось такі віконечки, у вас одразу висвітилося те, що ви можете робити в Scratch. Можете натиснути.
За допомогою Scratch ви можете створювати свої історії.
Бачите, можна так само його відкрити, прослухати. Зараз це, наприклад, мені не актуально. Так, якщо ви хочете послухати, будь ласка, коли відкриєте, переглянете. Далі, у вас може бути, зараз я поставлю іншу мову, щоб ви, наприклад, ну, не переймалися, так, що є там трішки інша мова, як її змінити. Значить, дивіться, перше, що ми робимо, ми одразу з вами змінюємо мову, якщо у вас мова не українська. Ось цю вкладочку зелену я закриваю лівою кнопочкою мишки. Далі переходжу на ось тут, бачите, за верхнього лівого куточка у вас є шестерня, я на неї натискаю, є у нас ось така планета в формі сіточки, так, і я опускаюся на самий низ і знаходжу українська. Є. Тепер вже в мене є український варіант, і я можу ним користуватися. І так, з чого складається взагалі середовище програмування? Середовище, це середовище програмування Scratch, воно є одним із тих простих середовищ програмування, з яким ви, з яке ви вивчаєте на протязі певних років. Ви спочатку вивчали TuxPaint, так, ви вчились створювати різноманітні образи, вчилися далі працювати. Далі вже новим кроком саме в програмуванні, так, не знайомство з графічним дизайном, тому що в Scratch так само є трішки графічного дизайну. Далі тут уже у вас є програмування певне, так? Що у нас є? У нас є спеціальні блоки. Подивіться, кожен блок, ось воно зліва, з верхнього куточка у нас написано код, так, а це у нас є блоки. І у нас є, наприклад, рух, код рухів, так, і одразу в нас синім кольором позначений той рух, який ми можемо з вами... Продовжую далі. Так, отже, є у нас, наприклад, код, так, вигляд. Можемо його використовувати далі звук. Тобто я вас дуже прошу, коли ви будете вдома розглядати, так, переглянути кожен із блоків, що вони означають, які там є назви і так далі. Далі, наступним кроком, яке ви маєте сьогодні запам'ятати, це те, що ми можемо з нашим виконавцем, з нашим спрайтиком, так, нашого виконавця під час алгоритм, алгоритмізації в програмі і роботи з нашим алгоритмом, ми можемо його змінювати. І так, ось у нас є наш спрайт, так? А ось отут у нас є знизу з правого куточка така а, образ котика. Так? Я на нього натискаю і можу вибрати будь-якого різноманітного спрайта, різноманітного виконавця. Чому саме спрайт? Так? Ви побачили, що там руденький котик спрайт, і, наприклад, людина, це також буде спрайт, бо це є хто? Виконавець, або, наприклад, крабик ось такий у нас є, бачите? Вже є. Далі ми можемо їх додавати дуже велику кількість, але коли ми будемо їх, наприклад, додавати дуже багато, так, то ми маємо для них створювати певні алгоритми. Далі, наступним кроком ви маєте зрозуміти, що ми можемо з вами обрати сцену, тобто обрати тло, щоб у нас тут був не такий не білий колір, а якийсь кольоровий. Так, ми натискаємо на тло, ще раз показую його, де воно у нас є. Якщо ось тут ми можемо змінити а, нашого спрайтика, так, обрати будь-якого, а потім, наприклад, когось взяти і видалити, так, То ми можемо так його видалити. А ось тут ми можемо з вами обрати тло, це нижній правий куточок. Натискаю на нижній правий куточок і знаходжу, наприклад, ну давайте, школу, так? Ось є у нас такі спрайтики, які дуже-дуже хочуть в нас е, піти до школи. Так? Є, є, є. Тобто сьогодні на уроці ви маєте познайомитись саме із додатком Scratch і зрозуміти, як ми можемо з вами змінювати спрайтика і як додавати сцену. Потім ми будемо натискати на зелений прапорець і його запускати, але в нас немає зараз тут алгоритму. Ваше завдання – зробити такого плану, додати сцену і спрайтик, сфотографувати і надіслати, і виконати завдання в зошиті. Дякую вам, до побачення!